І за м'ячем поганятись, і воїнам допомогти. Прикарпаттяобленерго організувало вуличні ігри з баскетболу, щоб зібрати кошти для допомоги українським захисникам. Змагались у турнірі десять команд працівників компанії. Кажуть, це чудова нагода з користю провести час і разом з тим допомогти колегам, які зараз захищають Україну на передовій. Адже вони, каже працівник компанії Ігор Шуляр, потребують підтримки з тилу.
Такий собі спосіб цікавий, ігровий, залучитися до допомоги нашим захисникам, Збройним силам України. І можна і пограти, гарно провести з користю час і, відповідно, допомогти З С У. Перший матч сподобався, ми виграли, все йде поки що за планом, гарно. Будемо ну, далі боротися, щоб досягти найвищих результатів. Змагаємося за чемпіонство, ну а також стараємося якомога більше залучити коштів на нашому оборонців.
Підтримати команди баскетболістів приїхали їхні колеги з усіх регіональних філій компанії. Під час ігор вони організували майстер-класи та благодійний ярмарок. На ньому продавали вироби ручної роботи, брендовану сувенірну продукцію та різноманітні смаколики.
Ми привезли дари нашого лісу, вироби наших е, майстрів, е, також продукти бджільництва, е, також городні продукти, яблука, груші. Ці всі продукти зібрані нашими працівниками філії. Вони всі екологічно чисті, бо де найкраще повітря в горах, це Верховина, Косів. Ну і майстри в нас, оце дерев'яні тарілки, це робили майстри, які зараз пішли захищати нашу батьківщину в З С У. Я це все привезла з Кощини, я сама пасічниця, тобто маю свою пасіку і також привезла власний мед з власної пасіки.
Загалом під час вуличних ігор та ярмарку прикарпатським енергетикам вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень. Їх безпосередньо спрямують на потреби українських захисників, адже отримують від них запити на актуальні речі щодня.
Міняється сезон, міняється погода. Зараз запити більше на теплі речі, на зимовий одяг, зимове взуття, зимові спальники. Відповідно, треба цим теплом поділитися. З настанням осені нова потреба, нова хвиля того, що вони будуть потребувати, це прогнозують, це зимовий одяг, це обігрівачі і генератори. Ну і в нас вже починається від сьогодні плетення зимової маскувальної сітки, оскільки ми вже всі готуються до зими. Ми дуже віримо в перемогу, дуже її чекаємо, але розуміємо разом з тим, що є потреба все-таки на холодний, на зимовий сезон допомогти нашим колегам і загалом армії.
Також працівники компанії облаштували колоритну фотозону в українському стилі. Біля неї поставили скриньку для донатів за зроблені світлини. Та на вирученій сумі зупинятись не будуть. Щоб зібрати більше грошей, енергетики проведуть онлайн-аукціон, на якому продаватимуть картини, написані художником під час ярмарку. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.